Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я запланувала спекти ватрушки. Тісто буде універсально просте. Ось тут у мене півстакана молочка. Я сюди додаю ще півстакана водички. У мене буде п'ятдесят на п'ятдесят. Можна на молоці замішувати, можна на воді, в кого що є. Я кладу сюди цукру чотири ложки столових, олії п'ять ложечок. Тісто я замішую одразу без опари. Дріжджів у мене від п'ят-, треба від п'ятнадцяти до двадцяти грамів. Чайну ложку сухих. Якщо у вас нема сирих, сіль менше, ніж пів чайної ложки, ванільного цукру. Хто скільки хоче, стільки кладіть. Я приблизно кладу чайну ложку. Розмішаю. Борошна треба буде від чотирьохсот грамів. Борошно я покладу пів чайної ложки розпушувача. Буду віяти і одразу замішувати тісто. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде, все буде добре. І домішую на поверхні. Якщо борошна замало, то потрошку додавайте і все у вас вийде. Вимішую до тих пір, поки перестане липнути до рук. Ось таке. Так, тепер беру цю мисочку, змащую олійкою, не обов'язково її мити, і викладаю сюди тісто. Накриваю плівкою і вкутую в рушничок і відставляю, щоб постояло десь з годинку. Тісто моє вже підійшло, я його викладаю на поверхню. Годинка вже пройшла. Тепер розділяю я його на три рівних частинки. З однієї частинки я зараз розкачаю такий пласт. Розкатала я десь сімнадцять сантиметрів в діаметрі. Так, розрізала я на чотири, ось так, навхрест, на чотири частинки, так? Тепер в мене ось тут сир є, в мене двісті грамів кисломолочного сиру, ложка цукру і півтори ложки ізюму я поклала. Складаю ось так начинку посередині ось тут. І тепер роблю надрізи, як ялинка, ось так по боках. Ось так я, дівчат, надрізи поробила. Тепер я ось так складаю до половинки і тепер з цього краю.
І ось така ватрушка вийшла. Ще раз, ось так до половинки. І ось так. Все дуже легко. Ось так я розклала. одинадцять я ватрушок зробила, дванадцяту просто зробила кульку посередині. То в мене буде пізніше сюди ось так зроблю виямку, покладу туди повидла перед випічкою. Зараз ставлю в розстойку і буду розігрівати духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Булочки мої вже підійшли, я їх мажу курячим яєчком, просто я його збила і ставлю випікатись в духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів десь хвилин двадцять, може двадцять п'ять, треба дивитись. Ось такі, дівчата, я спекла ватрушок. Можна потрусити цукровою пудрою. Ось такий пиріг вийшов у мене з ватрушок. Відламаю. Ось такий. Ось такий він пухкий, дівчата. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!